Рідно місто моє і козаків невмируща слава поєднали століття й покоління борців за свободу. Лебединою піснею воскресне, підніметься наша держава і козачою славою схвалить веління народу. За боротьбу повеління, за мир на землі цій священній, що під покровом Матері Божої стелиться, і не буде пощади ворогам її, ані прощення, допоки козаче серце у грудях у нас буде биться. І полється цей гомін над землею і над небом широким, з Лебединського краю Сумщини до Карпат і до Чорного моря, що прийде до нас мир і жаданий, хвилюючий спокій, і не знатимо війн і жагучого сильного горя. Тож, матінко Божа, прошу тебе, щиро благаю, борони й захисти наших хлопців і все військо наше, дай тепла і притулку нужденним у рідному краї. Надихни мій народ, щоб жили всі ми краще. Наша шановна козача родина, сьогодні ми засвідчуємо свою вірність, шану, безмежну вдячність та повагу всім, хто носив, гордо носить і буде носити військову форму Збройних сил України. І разом відзначаємо свята День захисників і захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці, свято українського козацтва. Це незвичайний і непростий день у нашому календарі. Це насамперед вияв любові і пошани до тих, хто у кровопролитних битвах захищав та захищає нашу батьківщину, відстоював та завжди відстоюватиме свободу і незалежність в ім'я майбутнього. Це свято для всіх людей військової справи, доблесті і честі, людей, які віддані душею і серцем своїй рідній землі, своїй Україні. Захисників та захисниць вітчизни вшановує вся Україна та весь цивілізований світ. Дорогі наші захисники і захисниці, сьогодні, в цей святковий день, свою майстерність і талант для вас надсилають творчі колективи комунального закладу Лебединський міський центр культури і дозвілля на культурно-мистецькому заході, присвяченому Дню захисників і захисниць України, Дню українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці під назвою «Їх кликала любов до батьківщини».
Світом слава котиться з глибини доріг, про козацьку вольницю, Запорізьку Січ, устають незламані, пам'яті живі, гетьмани, отамани, славні кошові, гетьмани, отамани, славні кошові. Ой, ти світлий роде мій, знову ми в війні, нині вже не ходимо в братському ярмі, віються могилами степові вітри, доле наша милая, слізоньки утри, доле наша милая, слізоньки утри. Після тьми тюремної, пекла таборів, після ночі темної, ранок за зорі, мучена, принижена, бита за своє, Україна вижила, Україна є, Україна вижила, Україна є.
Ми народ, що вийшов з неволі, клянемося в благословенну мить всі свої тисячолітні болі і славу України перелить. Клянемося хлібом України, що вмремо та не підемо в ярмо. Дух воскреслий з темної руїни на наругу в рабство не дамо. Шановні присутні, ми ще раз бажаємо всім нам перемоги, мирного неба та яскравого сонця у нашому житті, незламної волі, надійного родинного тилу, козачого здоров'я, звершення всіх ваших мрій і побажань, високих досягнень у нелегкій праці на благо держави. Слава Україні!